Ми маємо п'ять каст, але є одним народом. Ми об'єднані та повністю віддані вищому благу. На шляху до нашого розвитку ми стикатимемось з перешкодами, але ми їх подолаємо. Наше майбутнє зараз. Вірте в наше призначення. Верховний ефірний Аунва. Всесвіт Warhammer сорок тисяч надзвичайно жорстоке місце. Кровопролитні війни тисячоліттями не вщухають на просторах галактики, і не видно їм кінця. Усі сторони конфлікту переслідують доволі тривіальні цілі – влада, території, ресурси, просто жага до вбивств. Але з-поміж усіх виділяється одна відносно молода цивілізація. Мова йде про Тау, найтехнологічнішу і найбільш дипломатичну расу Всесвіту Warhammer сорок тисяч. Їхні методи експансії завжди зводяться до мінімізації ризиків виникнення збройного протистояння, а основна мета – краще життя для усіх народів галактики. Принаймні, так здається на перший погляд. Вітаємо вас на каналі GameWiz. Сьогодні ми детально розглянемо імперію Тау, поговоримо про її історію, шлях до процвітання, устрій та філософію. І найголовніше, спробуємо знайти відповідь на запитання, чи можемо ми вважати Тау умовним добром у всесвіті Warhammer сорок тисяч, чи все ж таки їх дипломатія – вовк в овечій шкурі, що являє собою старий добрий імперіалізм. Але перед цим хотіли б нагадати, що це відео стало можливим завдяки нашим патронам, список яких ви зараз бачите на екрані. Ви також можете підтримати створення нашого контенту за посиланням у описі до відео. Половину зібраних коштів ми передаємо на потреби зе ес у. Вся звітність у спільноті. Становлення імперії. У східній частині галактики розташувалась невелика планета під назвою Тау. Ця засушлива планета – рідний світ одноіменної раси, яка починала свій шлях в якості племен мисливців. Із плином часу племена Тау заселили всю планету, більшу частину якої займає один велетенський материк. Частина з них залишилася жити на рівнинах, що тільки й закріпило їх шлях як мисливців. Племена, які оселилися поблизу річок, навчилися різним ремеслам та видобуванню ресурсів. Саме вони заклали перші великі поселення. Деякі тау опанували вміння торгівлі та дипломатії. Вони розуміли, що це дасть змогу отримувати те, чого вони не можуть здобути самотужки. Ті ж племена, яких доля привела у високі гірські хребти, завдяки еволюційному розвитку отримали з часом шкіряні перепонки під руками, які дозволяли їм підкорити повітряні потоки. Це робило їх чудовими розвідниками та гінцями. Чим більше часу проходило, тим більше відмінностей здобували племена Тау. І це стосувалося не тільки культурних чи економічних аспектів життя, але й фізичних. Наприклад, рівнинні Тау були найбільш фізично розвиненими та войовничими. Річкові племена не могли похвалитися фізичною силою, Проте життя в якості ремісників і рудокопів загартувало їх, а свою роботу вони виконували максимально ефективно. Як би там не було, на зорі свого розвитку Тау не можна було назвати об'єднаним народом. Племена постійно воювали між собою, спалюючи міста та перерізаючи торгові шляхи. І це значно сповільнювало розвиток всієї раси, адже втрати від перманентних конфліктів були колосальними, не кажучи вже про смертність від епідемій та голоду в обложених містах. Здавалося, ніщо не може врятувати Тау від міжусобиць, і невдовзі ця народність втопить себе у своїй же крові. Але відбулася подія, яка стала поворотною в історії Тау. Одного разу під час облоги міста Фіотаун, що тривала роками, ніби нізвідки з'явився дивний Тау, що вночі прийшов до табору атакуючих і зажадав зустрічі з вождем. Варта, яка охороняла лідера, не змогла відмовити, адже в словах незнайомця, в тому, як він говорив, відчувалася така сила і влада, що чинити опір було неможливо. Така сама ситуація сталася і в самому місті, де схожий незнайомець зажадав зустрічі з лідером оборонців. Так зустрілися два командири, які під покровом ночі сіли за стіл перемовин, за посередництва тих самих незнайомців, які назвали себе ефірними. До ранку було оголошено про перемир'я. Згодом все більше і більше ефірних приходили до поселень різних племен та розповідали їм про нову мету – істинне призначення Тау, вище благо або Таува. Згідно їх вчення, всі індивідуми рівні між собою. Але в той же час переваги одних можуть покрити недоліки інших. Так, кожен окремий представник раси повинен був внести свій посильний вклад в загальне процвітання всієї раси. З плином часу все більше племен приймали цю ідеологію, поки вона не стала загальною для всіх. Згодом ефірні разом із старішинами племен вирішили, що віднині Тау будуть ділитися на касти. Так, гірські племена відійшли до касти повітря. Вони стали розвідниками та зв'язковими. Племена рівнин стали кастою вогню, основною військовою силою Тау. Торгівці та дипломати стали кастою води, а ремісники і будівельники – кастою землі. Ефірним відійшла роль управителів над всією расою, як знак вдячності та поваги за те, що вони врятували Тау від самознищення та здичавіння. Детальніше про кастову систему Тау ми розповімо дещо згодом. А ви тим часом можете вже поставити вподобайку та підписатись на канал. Це дуже допомагає в просуванні нашого контенту. З того часу розпочалася епоха блискавичного розвитку Тау. Завдяки кастовій системі кожен окремий представник раси був на своєму місці і працював на загальне благо. Будувались прекрасні міста. Каста вогню знищувала небезпечних хижаків, що могли загрожувати мирним жителям, а технологічні відкриття траплялися мало не щодня. Вище благо ще ніколи не було так близько. Але разом із прогресом постали нові виклики. Покращення безпеки та рівня якості життя призвели до перенаселення планети, і ефірні оголосили про нову мету – опанування космосу. Найліпші науковці одразу почали розробляти прототип перших ракет.
І невдовзі завдання було виконане. Тау колонізували місяць Луваль та найближчу планету Таун. Тепер не було сумнівів, що місце Тау серед зірок. Так розпочалася експансія Тау у космос та розбудова імперії. Провісники вищого блага. З самого початку своєї експансії у космос Тау ставились до чужорідних цивілізацій як до загрози, з якою тут же мали справу воїни касти вогню. Але згодом ефірні побачили в цьому можливість, можливість принести просвітлення іншим та одночасно безкровно розширити межі імперії. Відтоді модель відносини з прибульцями кардинально змінилась. Дрони Тау подорожували по різним зоряним системам, вишукуючи придатні для життя планети. Якщо такі планети були заселені розвиненими цивілізаціями, туди відразу вирушали дипломати касти води. Їх задача була одночасно проста і складна – переконати мешканців планети прийняти для себе вище благо і приєднатись до імперії Тау. До кожного окремого випадку дипломати підходили індивідуально. Одним расам пропонували захист, іншим – технології, третім – ресурси. Дипломати знаходили підхід до всіх. З деякими планетами Тау встановлювали торгові зв'язки, які могли тривати сотні років, поки населення цих світів самостійно не хотіло приєднатись до імперії. Декого не потрібно було навіть переконувати, їм достатньо було тільки подивитись на розкішні міста Тау та на їх рівень життя. Здавалося, ідеальна картина – ні завоювань, ні геноцидів, ні екстермінатусів. Але виникає питання, а що з тими, хто все ж таки відмовився? Тут на сцену виходила каста вогню. Справа в тому, що раси, які не приймали філософію вищого блага, були для Тау перешкодою на шляху досягнення мети. Вони не могли зробити галактику кращою, а значить робили тільки гірше. Принаймні, так бачили це Тау. Коли дипломатія не спрацьовувала, планета, мешканці якої вирішили не робити свій вклад у вище благо, відчувала на собі всю потужність військової міці Тау. Але і тут вони давали останній шанс. Після нанесення ударів по найважливішим об'єктам противника на планету десантувались рейдові групи касти вогню, які наносили блискавичні удари по визначеним цілям, завдаючи якомога більшої шкоди. І так же швидко відступали, не даючи супернику можливості відповісти. Після цього знову прибували дипломати і повторювали свою пропозицію. Більшість погоджувалась, адже мало хто міг протистояти воїнам Тау, які мали на озброєнні найновіші розробки інженерів касти Землі. Після цього представники Тау вкладали шалені кошти у відбудову планети, покриваючи збитки, завдані бойовими діями. Але якщо населення планети було настільки впертим, що відмовлялося і у другий раз, ніщо вже не могло спинити поступу касти вогню. Тоді починалася війна на винищення, у якій, як правило, перемагали провісники вищого блага. Таким чином імперія Тау розширювалась, а її населення зростало в геометричній прогресії, наповнюючись все новими расами, які трудились задля вищого блага.
Але зовсім скоро Тау зрозуміли, що відпрацьована стратегія розширення територій працюватиме не завжди. В цьому посприяли їх зустрічі з орками, тиранідами та імперіумом людства. Але це вже тема для окремого відео. Якщо вам цікаво було б дізнатись про це більше, розкажіть про це в коментарях. Кастова система. Розповідаючи про імперію Тау, окремо варто згадати їх кастову систему. Як не дивно, саме завдяки ефективному розподілу населення на касти, Тау змогли розвинути потужну економіку та неймовірну військову міць, а їх технологічний прогрес досягнув своїх пікових можливостей. Почнемо з ефірних, правлячої касти Тау. Як ми вже згадували вище, саме завдяки ефірним Тау змогли об'єднатись і ступити на шлях прогресу. Особливостями представників цієї касти є те, що вони користуються просто неймовірною повагою у решти Тау. Дехто вважає, що причиною цьому є певний психічний вплив, незнана досі технологія або навіть феромони. Як би там не було, але усі представники інших каст Тау безмежно поважають ефірних, не сумніваються у їх мудрості та безперешкодно виконують усі їхні рішення. Більшість Тау навіть пожертвують заради ефірного своїм життям, якщо виникне така потреба. Ефірні приймають найважливіші рішення по управлінню державою та слідкують за тим, щоб ніхто не відійшов від єдиної мети – досягнення вищого блага. Важко сказати, який вплив каста ефірних має на представників інших рас, але точно відомо те, що менш розвинені види сприймають ефірних як своєрідних божеств Тау. Важко було б підтримувати порядок в імперії та захищати її від ворогів без потужної військової сили. Для цього у Тау є каста вогню. Найбільш фізично розвинені представники цієї касти мають вроджену високу швидкість реакції та дуже швидко вчаться володінню різними видами зброї. Шлях воїна вогню починається з дитинства. Він сповнений виснажливих тренувань та іспитів. Після чотирьох років служби кожен воїн повинен пройти випробування вогнем. Це може бути поєдинок, полювання чи безперервний бій, що завгодно. В разі успіху боєць отримує вище звання, і так раз на чотири роки. Наймайстерніші та найдосвідченіші воїни отримують почесне право носити бойовий костюм. Це вершина технологічного прогресу Тау, основа їх військової міці. Бойові костюми поєднують в собі вогневу потужність, спритність та витривалість, що робить їх носіїв смертельним суперником на полі бою. Бойові костюми Тау розрізняються за розміром та призначенням від гігантських Кей Ві сто двадцять вісім, які легко можуть знищувати імперських титанів та танки, до ікс ві дев'яносто п'ять стелс-костюмів, що призначені для дій спеціальних груп в тилу противника в найекстремальніших умовах. Найновіше озброєння, сувора дисципліна і свята віра у правильність своїх дій Робить воїнів касти вогню дуже небезпечним суперником, з яким варто рахуватись. Але більшість своїх володінь Тау приєднали за допомогою дипломатів касти води. Її представники мають вроджені здібності до вивчення інших мов. Вони є чудовими ораторами та психологами, що за допомогою сили слова досягають мети там, де військова сила могла б зазнати поразки. Саме Тау касти води першими вступають в контакт з новими расами та проводять з ними переговори, закликаючи вступити в імперію Тау. Для забезпечення логістики та вогневої підтримки Тау використовують представників касти повітря, найкращих пілотів імперії. Багато представників цієї касти проводять більшу частину свого життя на космічних кораблях та орбітальних доках, а їх легкі тіла та пустотілі кістки дозволяють їм витримувати екстремальні перевантаження та умови низької гравітації. Каста повітря повністю забезпечує діяльність космічного флоту Тау – Корватра. Ну а економічне і технологічне процвітання імперії забезпечують Тау касти землі. Природжені ремісники та видобувачі, вони є найчисельнішою кастою. Будівельники, інженери, механіки, промисловці – все це представники касти землі, що наближають вище благо за допомогою винаходів, ресурсів та цілодобової праці. На перший погляд, Тау являються найбільш дипломатичною расою Всесвіту Warhammer сорок тисяч. У них відсутня абсолютна ксенофобія, властива людям. Вони не жадають тотальної розрухи як сили хаосу або вічного владарювання як Necron. Все, до чого вони прагнуть, це вище благо, краще життя для всіх. Хоча, врешті-решт, все зводиться до вибору з одним вірним варіантом – прийми вище благо або помри. Важко сказати, наскільки це відрізняє імперію Тау від інших представників Всесвіту Warhammer, наприклад, того ж Імперіуму людства. А, до речі, як вважаєте ви? Розкажіть нам про це в коментарях. До речі, цикл відео про Імперіум людства вже є на каналі, тому запрошуємо до ознайомлення. Якщо вам було цікаво, обов'язково тицніть вподобайку та підпишіться на канал. До нових зустрічей у всесвіті похмурого та темного майбутнього на каналі GameWiz.